Зміна радянського гербу на щиті батьківщини матері стало привідом для багатьох взагалі вперше задуматись, а що означає український герб, як він з'явився і чому саме він став головним державним символом. Щоб розібратися в цьому, я вирішив зробити власне дослідження. Я зустрівся із провідними істориками, які професійно вивчають герб, щоб розкрити всі приховані сенси і драматичну історію головного українського символу. Що таке тризуб? Звідки він походить?
Ось дві цеглини.
О, вау! А можна другу взяти?
Та. Це десь 1270 роки.
Вражає в руках таке тримати.
Всі знають, що тризуб – герб нашої держави. Але мало хто знає, що тризуб – це був особистий знак Володимира Святого, і що він на той момент позначав все його майно, позначав саму державу. Тобто тризуб – це знак Русі. І потім цей знак спадкували інші князі. Ці цегли знайшов один чоловік на смітнику в Рівному.
А як на смітник у Рівному потрапили такі музейні експонати без перебільшення?
Коли розбирали якусь каналізацію, будували чи що, просто от викинули ці цегли.
От тут такий тризуб відрізняється.
Знак еволюціонував. Основна мета була, щоб кожен князь продемонстрував свій власний знак. У кожного князя свій тризуб, свій герб. І на сьогоднішній момент ми знаємо їх понад 300. Це як підпис держави. Якби держава могла підписатись, то вона підписалась би тризубом.
Да, круто сказано. Що таке герб? Це автограф держави.
Абсолютно, абсолютно.
Круто. <laughs>
Це один з найдавніших гербів Європи. Тобто він походить ще з X століття. Таких гербів з такою давньою історією їх в Європі, їх немає насправді. Крім того, якщо ми подивимося, як він зображений, то це родовий знак. Він не подібний на інші європейські герби, де державні, де більше зображені там тварини, рослини, орел, лев і так далі. У нас це родовий знак, яким користувалися наші князі. Це найбільш характерна риса української геральдики. І вона має тисячолітню традицію.
Сенси та секрети українського герба були закладені ще тисячоліття тому. І сьогодні я хочу запитати про них професійного дослідника гербів. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю, пане Дмитро.
Хочеться розпитати, що зашифровано в українському гербі.
Тризуб позиціонує нинішню модерну Україну як спадкоємицю слави Київської Русі. Це одна з найбільших країн середньовічного світу. Це держава, яка простирала свої володіння від Балтики до Чорного моря. І це заснував Володимир.
Коротенька історична справка. Князь Володимир Великий жив та правив Київською Руссю у X сторіччі. І тоді Київська Русь стала державою, з якою рахувався весь світ. І, до речі, Володимир – це той самий князь, який в 988 році хрестив Русь, тобто скасував язичництво, і у нас з'явилось християнство.
Ми повинні розуміти, що ми нинішні є нащадками тої держави.
Що вас особисто, як геральдиста, більш за все вразило в історії нашого тризуба?
Мене вразило, що наш герб з дизайнерської, з художньої, з естетичної точки зору це один з найкращих, найдивовижніших державних символів взагалі у всьому світі. Лаконічний, красивий, ефектний. Це, скажімо, той символ, який в латинській класиці кажуть «in hoc signo vinces» – з цим символом переможеш. От, власне, це наш переможний символ.
Як ви вважаєте, в чому сила тризуба? Чому він вважається таким потужним і таким сильним?
Серед безлічі трактувань, що таке тризуб, є одна, що це трисутність світу. Земля, вода, вогонь, наприклад. Або три сфери – небесна, земна і підземна, і так далі. Є ще більш екзотичні. Один з науковців вирішив розібрати ім'я хресне Володимира Великого, а він же в хрещенні Василь. Чому Василь? Тому що грецькою Басилевс. Басилевс – це імператор. І він вирішив тризуб розібрати на сегменти, і в нього дійсно все вийшло. В нього слово «басилевс», Василь, складається потім в тризуб. Це дуже екзотичні речі, але вони теж мають право на існування. Ми не знаємо, про що думала людина X століття достеменно. Трактувань багато, чіткого визначення тризуба ніхто ніколи не дав.
Справді, у дослідників тризуба є безліч версій, що він означає.
Це сокіл, це знак волі, це знак триєдності, це знак Святого Духа, це три світи. Так чи інакше ми цього ніколи не дізнаємося, але коли окупанти стали відрізати руки хлопцям, там, де були тризуби намальовані, та, коли почали вбивати за прапор, ціна цих сакральних зображень, вона стала неймовірно високою.
Ви, як ніхто знаєте, ви приїхали сюди на 2 дня з фронту, і ми вас спіймали, щоб взяти це інтерв'ю. Ми бачимо ваш шеврон «Третя штурмова», тобто зараз ви під Бахмутом.
Так, це наш напрямок.